Доброго дня, шановні друзі, підписники, товариші, знайомі, в цілому всі українці. Хочемо подякувати вам за ваше відкликання в допомозі нашому підрозділу саме сто двадцять другої, сто двадцять другої бригаді, сто вісімдесят другому батальйону Збройних сил України в зборі коштів на тепловізор та прилад ночного бачення, в якому ми дуже сильно, який нам дуже сильно потрібен. З вашою допомогою наша ціль вже майже наблизилася. За потрібної суми в закупівлі станом на сьогоднішній день ми назбирали з вашою допомогою п'ятдесят шість тисяч гривень. Вийшли практично на фінішну пряму. Для закупівлі даного приладу, сума якого становить вісімдесят три тисячі, нам на сьогоднішній день ще не вистачає двадцять сім тисяч гривень. Так що будемо вдячні вам за донатство, за будь-яку іншу допомогу в розповсюдженні даної інформації. За що щиро будемо вам вдячні. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава З С У, слава Україні!